Сухе повітря? Ні, дякую. І все ж таки, чому сухе повітря в моєму домі це не є норма? Це дуже просто, тому що в мене є зволожувач повітря від американського бренду Levoit, а саме модель L V шістсот S. Найперша перевага – це його великий резервуар. І коли я кажу великий, це дійсно так. Аж цілих шість літрів. Друга його перевага – це є ультразвукове зволоження. Подивіться на цю пару. Її дійсно багато і вона дуже швидко зволожує повітря у вашій кімнаті. А саме до сімдесяти метрів квадратних працює ефективно та швидко. І, звичайно, вбудований гігрометр, який одразу показує вам рівень вологи у вашій кімнаті і тим самим зволожує до потрібного встановленого вами рівню. Тепла чи холодна пара. Є два режими, ви можете самостійно їх налаштовувати простим натиском, увімкнути, наприклад, теплу пару, буквально декілька секунд і буде теплесенька пара. Тепер в моєму домі комфортно, затишно і легко дихається. Сухе повітря? Я давно забула, що це таке.